Так от наставник – це той, який покаже все це, розкаже. Спочатку може розказати про свої захоплення. І цим прищепити у дитини любов до чогось, до пошуку якогось захоплення. Потім це той, хто візьме за ручку і відведе на заняття з гітари, чи на фортепіано, чи на футбол, чи, в, не знаю, в театр і в кіно, бо діти можуть в закладах ніколи не бувати в театрах кіно. Це той, хто відведе банально в магазин підлітка і скаже: дивись, скоро у тебе самостійне життя, і, коротше, це така ситуація, коли тобі треба купувати продукти. Уявіть собі, дитина, яка все життя росла в закладах, тобто вона народилася, вилучили чи покинули в дитячому будинку, в пологовому, перевели в дитячий будинок, потім в інтернат. Вона в житті магазину не бачила.
Угу.
Вона звикла, що в у них одна кімната в дитячому будинку, це середньостатистичний дитячий будинок. Вони в цій кімнаті харчуються, навчаються, грають, тільки не сплять. І виходить, що ти вийшов, о восьмій ранку якимось раптовим magic чином з'явилася тарілка. О, поїв. Потім раз тарілку унесли. Потім на цьому столі з'явилася якась там розмальовка і олівець. О, помалював. Потім забрали, з'явився полуденок. А про те, що який шлях проходить цей продукт до того, як опиниться на столі, діти не знають, бо їм не пояснюють. І люди, які забирали дітей старшого віку, розповідають жахливі історії. Ну, як жахливі? Сумні дуже, які показують насправді про те, що дитина там в сім років запитує, чи хочеш ти яблуко? Він питає, що це? І прикол в тому, що, можливо, він їв яблуко в закладі, але ж йому нікому не казали: дивись, сонечко, це яблучко.
Угу.
Йому на тарілку поклали цей шматок яблука, він його з'їв.
Їж. Угу.
А якогось розвиваючого заняття, де це три бананчики, а це два яблучки, і скільки усього фруктів в тарілочці в них не було. І, відповідно, він не знає, що це яблуко. Чи він звик бачити, була інша дитинка, яка не розуміла, що яйце, йому завжди в тарілку клали половинку яйця. Така, таке сервірування було.
Угу.
І, а він потім потрапив в сім'ю і був шокований, що яйце виходить цільне, це дві половинки разом докупи, вони не народилися такими половинчастими.
Угу.
А про те, що яйце колись знесла курка, його потім зварили, це взагалі фантастика. Тобто люди не знають таких банальних речей. І вони випускаються в світ, для них е, потім магазин і каса – це такий стрес, такий рівень стресу, що можна впасти в істерику, бо вони просто банально не розуміють, що таке гроші, де їх брати, як ними розраховуватися.